Привіт, славні люди! Хочу сьогодні з вами підняти таку, можливо, десь непросту тему про темну ніч душі. В цьому році я розповім про свій досвід, поділюсь своїм досвідом, який був у мене. Можливо, ви теж захочете потім в коментарях поділитись своїм досвідом. Буду цьому дуже рада. В цьому році у мене був дуже важкий рік, чесно кажучи, навіть не знаю, з чого почати. Темна ніч душі. Вона буває, напевно, у кожної людини, можливо, навіть не один раз в житті. Це такі великі трансмутації, да, на всіх рівнях. Трансмутація – це ріст духу происходить у такі моменти. Зазвичай це рік, да, <laughs> чи період, у кого як буває, який там, де тонко, починається, там, де є якісь слабинка, да, починається туди бити, і так бити добряче, що ого-го. Але це, звісно, все робиться не для того, щоб ми там були якісь страждальці, да, в стан жертви входило. Це для того, щоб ми виросли, передивились, обнулились, да, можливо, знайшли якісь інші рішення, перебудували своє життя, да, вже нарешті так, як хочеться. Тому що я за те, що не буває поганого досвіду в житті, просто бувають періоди, де буває важко, тяжко. І те, чи пройдемо ми їх, да, чи ми зможемо прийняти себе в такому стані, да, коли ми зовсім обнулені, де у нас ну, все валиться з рук, нічого не виходить, як би ми це не старались, але все одно такий етап, да, якщо дух окрепший, то він допоможе нам це пройти. І в мене був рік такий непростий, тому що я навіть не пам'ятаю, коли я ще такі роки відчувала в своєму житті. Напевно, це було в дитинстві, в 9 років, коли тато пішов з сім'ї. Для мене це був великий удар, да, велике таке випробування мого духу, мого стану. Але тоді я, звісно, цього всього не розуміла, як з цим всім бути, тому він, да, пройшов дуже складно, але пройшов, як пройшов. Потім, напевно, це був період, коли я вибиралась з повної дупи, да, коли в мене були і депресії, і панічні атаки, і я себе відчувала просто жахливо на повному дні, коли я не знала, хто я, що я, що я буду робити. І от 7 років, як я знайшла, можна сказати, себе, да, прийшла до себе істинної, з'єдналася зі своїм ядром, знайшла справу свого життя. І тільки в мене почало, знаєте, я вже налагодила, я організовувала ретрити, до мене приходили жінки, я розвивалася, завжди навчалась, пізнавала нове, подорожувала. У мене було джерело доходу, да? До мене, ну, постійно звертались, я там створювала якісь товари по своїй діяльності, там сумки, підсвічники. Тобто в мене було таке натхнення, була енергія, і тут наступає цей рік смерті і трансформації, да, мій темної ночі душі, і в мене, коротше, все перекривається, до мене не йдуть клієнти. Я тільки намагаюся щось організувати, якусь поїздку, якесь жіноче коло, баню там, то в мене не виходить, не приходять люди, не стиковуються там з залами. Я організувала поїздку, тур в Бушу, в мене набралась група, але мені дзвонить водій, каже, що він потрапив в аварію і він не зможе нас вести. Я не можу знайти іншого водія. Ну, коротше, увесь такий рік, і знаєте, і внутрішнє таке спустошення, і нерозуміння, куди я йду, а що я хочу, а де я зараз, таке фізичне виснаження, емоційне виснаження, повне, знаєте, ну, нічого не хочеться, нерозуміння, як діяти, як жити, що робити. Джерело доходу нуль, тому що моя діяльність – це основна <laughs> моя діяльність, це мій, якби, на те, що я живу, проживаю, як я себе утримую. Тому, якщо я не працюю, то, і, звісно, до мене не приходять гроші. А до цього я відкрила ФОП, я працюю офіційно, і, звісно, мені <laughs> бухгалтера навіть в один місяць допомагав оплачувати чоловік, бо, ну, я була на нулі. І, знаєте, це дуже тяжко це перенести, коли одне діло, коли в тебе не було, і ти не знаєш, як це, ну, жити добре в своєму призначенні, коли ти кайфуєш, коли до тебе приходять люди, коли ти радісній, коли ти на своїй хвилі, да? А інше, коли ти пізнав це, ти знаєш, як це в легкості отримувати гроші, ти знаєш, як кайфувати, ти знаєш, що ти в своєму призначенні, ти знаєш, що, ну, те, чим ти займаєшся, ти хочеш і надалі цим займатися, але в тебе такий стан просто виснаження, обнулення, і що в тебе, як ти робив до цього, вже все не працює. Тобто міняється твоє коло спілкування, люди, тобто, які до тебе ходили, вони перестають, а нові ще тебе пізнають <laughs> і додивляються до тебе. Да? І, виходить, це такий період, коли нічого не відбувається.
І це дуже складно винести, особливо людям, які такі дуже активні і які я завжди щось хочу, я завжди щось видумую. У мене, знаєте, я навіть заставляю себе брати вихідні від своєї діяльності, тому що я не можу зупинитись. Я настільки кайфую, мені настільки це подобається, але мінус від цього – це вигорання. І другий момент, навіть коли я беру вихідні, я ж не можу відключити поток від Бога. Да? Мені приходить інформація, що коли зробити, що коли провести. Так у мене було зі вогняною спіраллю, я ще розповім про цю історію, бо вона дуже magic, ця, блін, я не знаю, ну просто magic. І мені в потоком приходить інформація, і мені, тобто, немає часу зволікати. Знаєте, в мене така енергія, що я отримала інформацію, я її зразу ж хочу заземлити, зразу хочу провести, мені самій це цікаво, мені це надихає, я хочу це розділити з іншими людьми. І тому цей рік темної ночі душі, коли я спустилась у саме дно, коли я побачила, блін, де в мене підміна понять, де як я вже не хочу вести, де я що хочу змінити, які люди мене оточують, що я сама несу цьому світу. Я стільки, знаєте, переоцінку цінностей зробила, і на мене це дуже вплинуло. Я цей рік дуже багато плакала, дійсно. Я собі дозволяла плакати, бо ми, буває, ну, забороняємо собі почуття, да, а вони все одно та всередині знаходяться, а їм треба вийти. І тому цей рік я дуже багато плакала. Бували дні, що я просто лежала на ліжку, я нічого не хотіла. Я не хотіла вставати, в мене не було сил навіть почистити зуби. Просто, знаєте, я вже розуміла, що якщо я щось буду організовувати, да все одно не прийдуть люди, який в цьому сенс. Тобто я втратила, як можна сказати, частково віру в себе, в свою силу. Я також, знаєте, якось така приунила. І для мене це все дуже важко. Особливо, якщо б це було, напевно, коли б я, ну, кажу, як не пізнала, да, що таке насолоджуватись від життя, бути в своєму потоці, йти своїм шляхом, то це якби одне. А коли це пізнав і цього як вже, ну, все немає, да, як повне переналаштування, повне обнулення. Так, це трансформація, це мене обнулили, щоб я пішла на новий рівень. Бо дійсно це мені дало взглянути на себе і на те, що я проводжу під новим углом. Я стала більш екологічною. Я тепер розумію, що люди, які будуть в мене звертатись з таким же запитом, да, про підтримку в темні часи, я буду надзвичайно екологічною. Я буду розуміти, що якась може просто деталь, якесь слово Воно може просто ранити або навіть вбити. І тому робота з людьми – це не тільки від голови, знаєте, розповісти багато розумних якихось фраз, там, розказати, як жити, дати пораду. Да блін, я в цей рік, я сама, знаєте, в мене стільки мудрості, що хоч відбавляй. Я стільки всього можу розказати, логічно об'яснити, але буває, що просто душа плаче, і не потрібно їй там щось розказувати, просто класно підійти і обійняти, саму себе обійняти, щоб хтось підійшов, тебе обійняв, сказав добре слово, все нормально, просто такий етап, просто підтримай себе, як ти можеш підтримати. Тобто я знаю зараз, як дати підтримку екологічно, щоб не завдати шкоди, не ранити, не вбити, бо це дійсно буває, ну, ми поводимося з людьми дуже, знаєте, як це сказати, суворо, можливо, <laughs> недушевно, да, без милосердя такого, і думаючи, що, ну, та що у нього якась фігня, от у людей там є ото, звісно, вообще, там, тобто не порівнювати і не мірятись своїм горем, своїми якимось втратами, бо цьому немає міри. Кожна людина по-своєму може проживати різні події. Для когось одне вообще не варто уваги, а іншого це може просто, ну, ввести в якусь вообще депресивну історію. Тому я закликаю бути дуже бережним до себе, до оточуючих, тому що бувають дуже непрості часи, і зараз вони все частіше, бо ми переходимо на нові рівні, на нові вібрації. Тому важливо про себе дбати і про емоційний, і фізичний план, і своє душевне, духовне здоров'я, бо це все важливо. І я дуже вдячна, що в мене є гімнастика слов'янська, яка допомагає вона в триєдності тримати тіло, душу і дух. Це основа всього, я думаю, ви знаєте, да, про це. І всі мої практики, всі мої цілительські практики, і гімнастика як фізична вправа, вони націлені саме на цілісність людини, щоб людина сама могла собі допомагати. Бо, звісно, є люди, наставники, які мені цього року дуже допомагали, але основна задача було мені витримати, зрости, зрозуміти, відчути і перейти. Тобто інша людина за мене не може перейти на новий рівень, інша людина не поміняє моє життя, інша людина може мені дати якісь поради, але діяти і чи брати ці поради, да, собі в дію приміняти, це вже моє рішення. І тому І тому, звісно, вся відповідальність на самій людині. І то, як ми проходимо, сприймаємо, як ми можемо це все перенести. І я рада, що, звісно, я не ідеально для себе прийняла, да, свою таку смерть. Бо потім я зідзвонилася зі своєю астрологинею, і вона каже: "Настя, в тебе був рік смерті і трансформації. Плюс ще був загальний рік карми, і в мене кармічні питання там повилазили, моя карма, да, те, що я посіла негативно в минулих життях, це все вилізло. І плюс ця рік смерті, да, коли я помирала як спеціаліст, я помирала як особистість, я, знаєте, це смерть при житті, це, блін, це дуже, коротше, потужно, я вам скажу. І оце витримати. Я не була в 100% прийнятті, чесно вам скажу. І були в мене стани жертви, і себе я жаліла, і були такі відчаї, і я вже думала, що, коротше, ну і капець, я не знаю, <laughs> як вообще, що робити, таке, знаєш, вже здатись. Але, звісно, класно здатись по-доброму, здатись цій ситуації, прожити її. І, напевно, вже, ну, якщо це, не дай Бог, зі мною станеться ще колись, я вже буду знати, що це просто треба проживати, приймати, бути до себе милосердною, відчепитись від себе, не від себе, знаєте, не гвалтувати себе. Ні, там нема сил, ні, все одно вставай, йди роби, давай, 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 там, знаєте, постійно, коротше, себе це гвалтування, це воно вообще отдельна тема, наверно. І тому, да, такий рік мені навчив оце бути більше в прийнятті, в милосерді, відкривати серце, проживати, дякувати попри все, що би не траплялось. Немає чого їсти. <laughs> Окей, я дякую за те, що я взагалі жива, і що я стою, і що в мене таке сильне здоров'я, да, і, ну, блін, немає їжі, ну, менше з'їм всякої херні, яка не несе вред моєму здоров'ю. Звісно, і це без розових окулярів, що, типу, я согласна так жити всього життя. Просто на той даний момент я не могла, я робила все, що від мене залежить, але все одно <laughs> воно нічого не мінялось. І просто треба було прийняти і дякувати за це. І оце дуже, знаєте, теж така класна історія. Я теж недавно відчула це і почула підтвердження теж у когось, що у нас депресія, коли у нас мало вдячності. І це дійсно так. Ми в такі стани, ми постійно щось хочемо, кудись біжимо, щось від себе вимагаємо, вимагаємо від оточуючих чогось. І ми не отримуємо від цього насолоду. Це просто біг, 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 який просто виснажує і приводить до вигорання.
А от коли ми вдячні за навіть якусь дрібничку, за просто те, що ми встали, ми живі, за те, що ми можемо побачити сонце, зустріти світанок, за те, що ми можемо обійняти своїх рідних людей, за те, що ми можемо написати подрузі. Ну, за будь-яку таку, знаєте, те, що ми вважаємо, що воно таки треба, да, коли в тебе це все відбирають, ти бачиш цю цінність. І я дуже вдячна цьому року, що я побачила цінність в своєму житті, яка я щаслива, скільки всього в мене є, і скільки у мене ще може бути. Да? І я відчула підтримку людей, відчула підтримку свого коханого, як ми це разом проживали. Я відчула підтримку землі, стихій. Ну, тобто в мене стільки любові я відчула і стільки всього мені відкрила, що дійсно в цьому році я вже реабілітуюсь, я вже це відчуваю, цей підйом, і я знаю, що я людям зможу набагато глибше і набагато глибше передати станів, кодів, інформації, які допоможуть також проживати якісь такі часи, темні ночі душі. Тому я вдячна вам, що ви вислухали, розділили мою історію. Вдячна собі, що прожила, вижила і уціліла у цьому році. І темна ніч душі – це теж прекрасно. І вона показує, на що нам треба звернути увагу, де у нас тонко, де нам на що треба попрацювати, де нам треба відпустити, де нам треба просто побути і нічого не робити. Тобто це взагалі такий досвід, він важкий, але він дуже цінний. І я вас обіймаю, якщо ви зараз проживаєте такий період. Я вас розумію, обіймаю і кажу вам, щоб ви були бережні до себе.